Ваші військово-облікові документи або документи, що посвідчують вашу особу. Відповідно статті 32.
За що там написано?
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Яка причина перевірки документів?
Я вам назвав причину, статтю.
Причина перевірки. Яка? Там і перелік є конкретно у цій статті.
Хорошо, підемо з вами більш углубніше. Є така стаття 560 постанова, да?
Ні, нікуди з вами не підемо.
Наш військовий стан в державі введений. Правильно?
Чудово.
Да. І особа має собою мати документи, що засвідчують вашу особу.
Постанова може стояти. У нас що головним законом? Дивіться, все, що протиречить закону, не є законом. У нас є головний закон Конституція України.
Це ваша суб'єктивна думка, так ви собі рішайте.
Що ця постанова собою виявляє?
Ваші документи, будь ласка.
Які документи є?
Що засвідчують вашу особу.
А чому я маю давати? По якій причині я маю вам документи давати?
А що ні? Ну, 32 статті я вам спокійно написав.
То я вам сказав, там є перелік. Є перелік, за яких?
Ну, то я вам теж сказав. Я вам теж сказав.
Ні, я теж сказав. Все.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Я вам відповів, ви мене чуєте?
Ну що ви мені відповіли?
Я вам відповів, там є перелік причини.
Я представився, будь ласка, підійшов.
Там є перелік документів.
Представився. Ви ознайомилися з моїм посвідченням?
Там.
Ознайомилися.
Ні, не ознайомився посвідченням.
Не ознайомився? Да, дивіться, ще раз показую. Показую ще раз вам посвідчення. В руки не передається.
Хорошо, в руки, і не треба кричати. Ні, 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 покажи.
На камеру я вам не буду давати.
Хорошо, камера ось в сторону повернута. Так, Гром Володимир Сергійович, дільничий офіцер поліції. Так, а формат? А формат?
Ознайомились з посвідченням?
Не повністю.
Ну, ознайомились?
Формат, я не бачу, щоб формат був дотриманий.
Там ззаді нічого не написано.
Я не бачу, щоб це був зараз дійсний формат. Ви зараз просто громадяни підійшли до мене, щось з мене хочете.
Ознайомились, да? Громадяни. Обичний громадян має право ходити в формі поліцейського, да?
Ні, немає. То можливо, зараз злочинці до мене щось хочете, кудись мене повезти.
Або має право ходити в формі військовослужбовця. Та, звісно, це ваша собі. То позвоніть на 102 та поскаржитеся, що підійшли два невідомих особи. В чому проблема?
Що з мене хочете?
Ваші документи побачите.
Я не дам документи, якщо це безправно.
То дивіться, ми незаконно підійшли.
Зараз я не порушу закону.
Дзвоніть на 102, кажіть, до мене дві особи невідомі прийшли.
Це моє діло, що я можу дзвонити, куди я хочу.
Да.
І не тільки в 102, це моє діло, куди дзвонити.
Да.
Зараз до мене підійшли два громадянина з недійсним форматом документів.
Да. Да.
Що ви з мене хочете?
Правильно. Я вам пояснив, вам представився, я сказав.
Що ви з мене хочете? Мені, ну...
Відповідно 32 статті пункту 2, перевірка наявності.
Я, до речі, знаходжуся зараз в статусі людини. Що ви з мене хочете? Ви не маєте права взагалі зі мною говорити.
У вас документ відповідний є? У вас документ є, що засвідчає, що ви статус?
А яка різниця, що я сказав?
Я не визнаю, що ви в статусі людини.
<laughs> Як це ви не визнаєте?
Отак, я не визнаю.
То ви правопорушник тоді.
Ні, я не визнаю.
Да.
А що це я должен визнавати, що ви людина в статусі людини?
Або ви зобов'язані.
Ви особа! Ви особа!
Якщо ви правоохоронні органи, ви зобов'язані визнати, що я людина.
Ви є носій прав, ви є носій прав та обов'язків.
Ви зобов'язані визнати, що я є людина.
Не зобов'язаний я визнавати, що ви. Ні, я не визнаю, що ви людина.
Тоді все, бувайте, все.
В смислі буваєте?
Ну, то все.
Ні, то я должен визнати, бо ви так захотіли, чи що?
То ви злочинці.
Це ваша суб'єктивна думка, що ми злочинці.
Ні, то все.
Ви чуєте чи ні?
То мене не волнує ваша думка, якщо ви не визнаєте мене людиною, все.
Та мене теж не волнує. Ми зараз з вами договоримося згідно 262-ї.
Слухайте, ми зараз з вами нічого не договоримося, а якщо договоримося, вам це не сподобається.
Да.
Так що, будь ласка.
Та, конечно, то. Ні, то що ви мені, будь ласка, ви мені погрожуєте на даний час?
<laughs> Ні, ні, народ, громадяни, будь ласка, ідіть своєю дорогою.
Ну, ви мені погрожуєте на даний час, питаю вас.
Де була погроза?
Ну, я в ваших словах розцінюю погрозу в свою сторону.
Дивіться, я можу ваші слова розцінити.
Ви сказали, будь ласка, йди звідси. Ви тільки що мені це сказали, можете навіть перемотати.
А що, це є погроза? Я сказав і я не сказав, я сказав ідіть.
Конечно. А чому я до вас на ви звертаюся, ви собі дозволяєте до мене говорити на ти?
У вас що, слухом погано чи що?
Ні, це вас погано слухом.
Це теж погроза? Ні, у мене хорошо з слухом.
Да.
Оце вже йде оскорблення.
Ага.
Це теж стаття.
Будь ласка, ваші облікові документи.
Я спитав, ви сказали, це неправильно.
Ваші військово-облікові документи.
На якій підставі?
Статті 32 пункту 2.
Добре, немає, моєї ситуації немає в переліку цієї статті.
Хорошо, надайте, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу, ми перевіримо вас.
Дивіться.
Не маєте права мене запрашувати
Ви ознайомлювалися з частиною
Маємо право.
документи, не маєте права, оскільки там немає в переліку моєї ситуації.
другою?
Я не є правопорушник.
Ви ознайомлювалися?
Я не є правопорушник.
Вас ніхто правопорушником не це.
Я не є правопорушником. Все, то ознайомився, ознайомлювався.
Ви ознайомлювалися з частиною другою? У період дії воєнного стану?
Це протиречить Конституції, це не є дійсне.
Правильно? Ну як?
І це допис недавній. Там є конкретна ситуація, за якою ви маєте право затримувати, за якою ви маєте право перевіряти документи.
Ну, недавні були зміни внесені. Правильно. Зараз до закону внесені зміни. І є ось, о, дивіться, ось є підстави.
Зараз вони не дійсні, вони не є дійсні. У нас є Конституція.
Від 18 до 60 років маємо право перевіряти військово-облікові документи.
Все, що не є законним, все, що протиречить закону, не є законним. У нас є головний закон, Конституція.
Це в законі прописано.
Якщо є якась колізія, завжди виграє Конституція. Ви зараз до мене звернулися незаконно. Якщо хоча б якісь будуть протиправні дії в мою сторону, у суді я обов'язково виграю.
Чому ми до вас звернулися незаконно? Чому ви
У суді я виграю одразу, тому що я зараз нічого не порушив.
вважаєте, що ми звернулися до вас незаконно? Добре. Чому ви вважаєте, що ваші... Вам пояснили, що проводиться перевірка військово-облікових документів.
Що? А як завжди, перевірити документи, тільки не мають права.
Це ваша суб'єктивна думка.
Громадяни, будь ласка, дивіться, я вам тільки що пояснив, у вас не відповідає зараз стандарту, сучасному зразку.
Вам щойно надали якому?
Ви не є зараз поліціян.
Який для вас
Ви просто громадян. Ви посміли мені сказати, що я не людина.
зараз стандартний зразок?
То хто ви такий? Ви взагалі не людина тоді.
Шановний. Я не визнаю ваш статус видуманий.
Шановний,
Ну то ми <laughs> видумані.
Я не визнаю.
Я вас не визнаю.
Ви скажіть, будь ласка, процедура, яка повинна бути.
Все, ідіть. Ідіть додому, поки далі не послали всі люди з цього двора, які мене добре знають.
Та прекрасно, це ваша суб'єктивна думка. Мені ви як тут хочете мене психологічно качнути, розкачати.
Я не збираюсь вам даже при тому, що у мене даже може бути і що є. Даже при тому.
Не кричіть, тут діти стоять. Добре?
А чого? А ви дозволили собі кричати, а я не можу дозволити.
та ніхто не кричить.
Ні, народ, ні, даже при тому, що у мене може і є, а може нема.
Ну.
А я не хочу показувати, бо це незаконно. Я не хочу підтримувати незаконні дії.
Чому ви вважаєте це незаконно? Чому ви вважаєте це незаконно?
Народ, бо це є незаконно. У нас є Конституція, постанова зараз створює колізію з Конституцією.
Поясніть, будь ласка, чому ви вважаєте це незаконно? Так, так. Я зараз говорю не за постанову, я зараз говорю за закон України про національну поліцію.
Значить, постанова програє. І закон України під Конституцією.
Закон України.
Найголовніший закон України – це Конституція.
Да.
Все, що суперечить закону, є незаконним.
Добре, згідно.
Ви незаконно до мене підійшли.
Ви хочете сказати, що закон України про національну поліцію суперечить Конституції?
Певні пункти суперечать.
В чому?
В даному випадку почніть з того, що ви мені придивляєте, що ви хочете.
Будь ласка. Да. Вам пояснили, частина 2 статті 32.
Добре, чудово, я нічого не порушу.
Да.
Що далі?
То там не вказано, що обов'язково вам порушити.
Там є перелік, там є
Да.
Ви
перелік.
Це в першій
путаєте
Ну да.
частині. В першій частині.
Я нічого не плутаю.
Дивіться.
32.
Я нічого не плутаю, як мінімум ви не маєте права зі мною навіть говорити.
Дивіться.
У вас не є документ.
Давайте разом подивимося. Дивіться. Перша частина.
Ваш документ не дійсний.
Мені без разниці на цей документ.
Чому ви вважаєте?
Ну, то мені без разниці.
Я призначений наказом.
Якщо вам без разниці.
Я наказом призначений.
Чому ви вважаєте, що документ не діє?
Мені без разниці, якщо вам без разниці.
Я навіть можу бути без посвідчення, можу бути з наказом ходити.
Ви не можете бути без посвідчення офіційного, прийнятого на даний час.
Можу. Ознайомтеся, будь ласка.
Ви не можете зараз без наказу до мене щось пред'являти. Люди, йдіть, будь ласка, куди ви йшли? Мене не чіпайте. Навіть якщо є, я можу принципіально не показувати, бо ви не маєте права зараз мені щось пред'являти. Народ, чесно, я не буду підтримувати беззаконні дії. Не буду, не буду.
Добре, ми зараз про законність, правильно говоримо?
Так.
Ви кажете, що немає підстав.
Немає підстав.
Правильно? Дивіться, то, що ви кажете, що ви порушили.
Закон я ніде не порушив жодного разу за своє життя.
Послухайте, будь ласка, мене.
І ви не маєте зараз мене десь питатися, чіпляти, хапати.
Я вас слухаю. Я вас слухав.
Я знаходжуся у статусі людини.
Дивіться. Вас ніхто не хапає.
Оцей індивід зараз не визнає мене у статусі людини.
Дивіться. Дивіться.
То що ми можемо далі говорити? Це вже є правопорушник.
Дивіться, перевірка документів.
У вас повинно бути документальне підтвердження, що я знаходжуся в статусі людини.
Правопорушник автоматично
А хто цей дозвіл надає статусу людини, мені скажіть,
Не...
втрачає статус
пожалуйста.
Чекайте.
поліціянта. Він злочинець, а не поліціянт.
Ваша суб'єктивна думка.
Якщо поліціянт порушує закон,
Можете на мене поскаржити. Я порушив закон, можете до мене поскаржити.
то це не поліціянт, це злочинець просто у погонах.
Дивіться. Як до вас можна звертатися?
Я поки що не хочу представлятися. Ну,
Ну, я не кажу, ну звертатися як до вас? Ім'я хоча б.
людина.
Добре, людина. Дивіться. То, що ви кажете, що вчинила правопорушення, ще щось, це в частині першій Закону України про національну.
І в частині другій.
В частині другій, у період дії воєнного стану під час мобілізації, недавній допис – це зміни внесені в зв'язку з дією воєнного стану.
Недавній допис. Я знаю, навіть за ця постанова легко оскаржується, і навіть зараз не варто втрачати на неї час.
Правильно? Дивіться. Це не постанова. Це не постанова, це доповнення до Закону України про національну поліцію, на основі якого ми діємо.
Це ще менше.
Закон України про національну поліцію – це ще менше, ніж постанова. Правильно ви вважаєте?
Дивіться, ви самі прекрасно розумієте, що ви зараз робите.
Правильно? Я розумію?
Ви просто придралися зараз до людини і питаєтеся.
Ні.
Дивіться, ну ось дивіться, ось оцей не людина, який називає не людину, чого його не відправити?
Ні, ми не прибрались. Дивіться.
Ось дивіться, який ухилянт стоїть.
Дивіться.
Ну дивіться, ну подивіться.
Ну, для чого ви зараз, ми зараз з вами спілкуємося, для чого ви зараз до нього?
Тому що він не проявив повагу. Чому я зобов'язаний проявляти увагу до того, хто не проявив увагу до злочинця, який стоїть в погонах?
Дивіться. Ну
Яка може бути повага до злочинця в погонах?
ми зараз спілкуємося з вами, правильно?
Так.
Да. Зараз обговорюємо Закон України про національну поліцію, і ви кажете, що це ще менше, ніж постанова Кабінету міністрів.
Дивіться, у нас в будь-якому випадку є Конституція.
Правильно я розумію? Є Конституція, без питань. На основі якої приймаються закони.
Так, якщо би я був злочинець, ви би зараз мали право навіть затримати мене. Я затриманий.
Зараз ніхто не стверджує, що ви злочинець.
Я і не є злочинець, я вам одразу кажу.
Правильно? Ми зараз і не стверджуємо це.
Я питаю вас, я затриманий?
На основі частин...
Чому ви приходите, ходите по дворах? Чому ви прийшли зараз до людини у двір?
Дивіться, вам поясню.
де граються діти.
Я вам поясню. Це громадське місце, по-перше.
Так, так.
Да, в громадському місці ми знаходимося. Ми не в приватному у вас дворі, правильно знаходимося?
Чому ви по них шастаєте? Чому ви по них ходите, по громадських місцевостях? От люди прийшли.
Ну, скаржаться люди, що ми в громадських місцях не появляємося. Ми появляємося в громадських місцях, тепер ви скаржитеся, що ми не появляємося в громадських місцях, правильно?
Які люди скаржаться? Які скаржаться?
Ті люди, які знімають якесь порушення і кажуть, а де поліція?
Які скаржаться, що ви.
От поліції тут немає.
Такого
А чому тут немає поліції?
Та невже.
Да.
Якщо такі ситуації, то люди дзвонять.
Громадське місце, поліції немає, а тут вчиняються порушення.
Якщо такі ситуації, люди дзвонять у поліцію.
Не завжди.
А тут ось ходить з вами ось злочинець у погонах, ви чомусь йому кайдани не поставили на руки.
Не завжди. Ну, це ваша суб'єктивна думка, що він злочинець.
Він не визнає людину людиною, він собі багато дозволяє,
Це ваша
Я статус людини визнаю.
він скривлює правду, сказав йому погрожують, при тому, що він дуже погрозливо себе відзначав.
суб'єктивна думка. Будь ласка, дивіться.
Він дозволив собі першим кричати. Ну да, я перейшов на його тон. Но я зараз зауважу, що спричинив зараз сутичку він, створив конфліктну ситуацію.
Добре. Все. Сутичку зараз ніхто не створює і конфліктну ситуацію зараз ніхто не створює.
Це вже є... Це вже адміністративна відповідальність, я можу притягнути навіть за конфліктну ситуацію.
Ми зараз...
Людину, яка підійшла, можна людину... Ні, не визнаю, бо він не визнає, я його теж не визнаю людину. Але індивід, який підійшов до мене з недійсним посвідченням і порушив зараз правила навіть етикету, ну етикет, ладно, йому по барабану, але навіть є адміністративне притягнення за такі ситуації, створив конфліктну ситуацію.
Ну, не дійсно, це таке абстрактне питання.
Індивід у формі, до речі, у формі, правопорушник з недійсним посвідченням. Що я можу говорити?
Чому ви вважаєте, що його посвідчення не дійсне?
Воно не є зараз за стандартом. Уже, ну, подивіться на нього.
За яким стандартом? За яким стандартом?
А чому я маю зараз вам казати, називати? А він зараз піде і виправить.
Ну, ви вважаєте, що він...
Я не вважаю, я знаю, у нього недійсний документ.
Ну, всі вважають, що дійсне?
Дітей багато.
Я знаю, я що, зря в університеті навчався?
Дітей багато багато.
Що я зря право вчив, чи що?
Та й
Добре, гарного дня.
Вам гарного дня. Тримайте глаз за вашим партнером.